Е, Привіт, мене звати Ліза, я косметолог-естет, масажист з міста Гайсин. В нашому салоні ми працюємо з апаратами Zemits і ми бачимо їх в роботі щодня. Бачимо, як змінюються тіла наших клієнтів, як вже йдуть перші результати від е, процедур. Один із наших улюблених апаратів – це ZemitsAbigonPro. Е, Це самий найпотужніший апарат, який бореться з жировими відкладеннями і має у собі багато функцій, таких як кавітація, е, вакуум та R F-ліфтинг, який ідеально підходить для корекції фігури та підтягнення шкіри тіла. Апарат номер два – це ZemitsDemeter. Е, Це апарат сучасної пресотерапії та лімфодренажного масажу. Ми вдячні компанії Zemits за якісне обладнання, а також ми дуже раді ділитися цими технологіями з нашими клієнтами. Чекаємо вас усіх в салоні краси «Гетьман».